Законодавстві, так, які стосуються військових комісаріатів.
Шановні товариші, всі ви знаєте, що на протязі останніх 3 місяців багатько дуже вносилося змін до законодавства нашої України, в тому числі до закон України про військовий обов'язок і військову службу, закон України
Да, робити на зборах.
щодо
Ждем, ждем.
мобілізації, щодо ведення обліку. Це все воно здійснювалося на протязі цих місяців. Значить, то, що поставлена задача в зв'язку зі зміною законодавства і на протязі цього тижня буде виконуватися, які заходи у нас в місті Біла Церква, Білоцерківському районі. Змінився граничний вік перебування в запасі. Рядовий сержантський склад вік до 50 років, а раніше було 40-45. Молодші офіцери до 55, старші 60. Щоб, так як ви знаєте, що закон обратної сили немає, а посіму ті, що які були згідно старого законодавства передані на, вірніше, зняті з військового обліку, і в них зараз возрастний термін згідно нового законодавства дозволяє бути в запасі, бо ще немає 50 років, то в добровільному порядку вони зобов'язані написати заяву, що він бажає залишитися на військовому обліку або не бажає. Тобто це персонально кожного, ті, що були вже зняті за віком. Ті, що бажають залишитися, вони проходять медичну комісію насчет їх придатності до проходження служби. Плюс, в зв'язку з цим же законом, що змінилося, і проведення обліку, тому що, опять же, законодавство було змінено, коли розпочалася наша часткова мобілізація, яка проходила, все те, дуже багатько не було у нас даних, бо паспортний стіл, було законодавство поміняне і без нас знімав з обліку. Нам не всі дані надавали. Зараз це все вернулося в попередній закон, як він був, що поки не буде відмітки в документах військового комісаріату, перереєстрація не проводиться. Прийнято було рішення опять провести Вірку військового обліку і проходження медичної комісії, де на цьому тижні в нас організовано в медичних закладах і на базі військового комісаріату медичні комісії, де кожен персонально пройде, чи він придатен, чи він не придатен. Чи є такий на обліку, чи нема, то, що в нас є. Тобто повністю всі ті люди, які знаходяться на обліку, ми повинні охватити і розібратися, чи вони є, чи їх немає, чи вони поміняли місце проживання, чи вони придатні, чи вони непридатні на теперішній час. Це будуть комісії розташовуватись медичні на поліклініки міської лікарні номер 2, це Сімашко, в військовому комісаріаті і районна комісія в районній лікарні. Оце такі заходи, то що буде. Багатько питань задають, що люди, що це вже проходить мобілізація, це вже опять призив. Ні, такого немає. Поки не буде указу президента, нічого цього не буде проводитись. Зараз переосвідоцтво йде, так, по-простому виразитися. По поводу нашої 72-ї, нашої, ще раз кажу, моєї рідної бригади, бо я в ній і служив, і формував її з першого начала, з першого дня. Не знаю, провокаторів у нас, мабуть, дуже багато. Комусь вигідно це робити. На даний час наших земляків, білоцерківців, загинуло 3 чоловіки, які призвалися і проживали в місті Біла Церква і Білоцерківський район. Щоб зняти ці слухи, не буду їх розказувати, хто, що, бо ви більше знаєте, бо всі мені телефонують. А посему, так як є телебачення, я ще раз хочу звернутися до що є. Достовірна інформація приходить мені від командирів військових частин. Приходить повідомлення. От тоді тільки воно є достовірним. Я думаю, щоб люди все це понімали.